Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 4 травня в мене на винограднику. Ось бачите, сьогодні робимо першу обробку виноградника нашого фунгіцидом, а саме Blue Bordeaux. Це мідь содержащий препарат від антракнозу. Ось бачите, на листі вже ми його зараз наблюдаємо. Я знайшов кілька листів на винограднику і треба провести обробку для того, щоб убезпечити подальшого його не поширення. Ось це на столовому сорті, я покажу, теж є на винному. Ось бачите, таке характерне зморщення листа і якби продиравлення листя. На даний час він ще не страшний, його обробити мідьсодержащими препаратами, чи я обробляв антраколом також від антракнозу. І після цього він зупиниться. Якщо не обробити, то хвороба буде прогресувати і після листя вона буде поширюватись і на зелені пагони. І ось потім на пагонах будуть такі, як желваки, як такі пробоїни і набухші такі характерні. То краще до цього не допускати, тому що його дуже тяжко вже тоді позбутися. Остальний виноградник, бачите, в гарному стані, гарна вегетація, ось які вже пагони, вони доходять до 30 см, скоро буду підв'язувати їх. Бачите, як і гарно вегетують надранні форми особливо. Нагадаю вам, що обробляти від антракнозу можна всіма мідьсодержащими препаратами. Це Blue Bordeaux, Чемпіон по інструкції, бордоською сумішю, антраколом, так як я говорив. Це вже на ваш розсуд, хто яким препаратом захоче обробляти. Обробляв я також від антракнозу медян-екстрою. Теж гарні результати були. Головне не перевищити дозу, бо по молодому листю дуже так вона специфічно може припалювати. Медян екстра 20 грам на 10 літрів води давало такі маленькі опіки в мене по краю листя, коли було оброблено. То майте це на увазі. Провів я підживлення винограду, підживив його коров'яком, фактично всі кущі. Також підживив настоєм попілу, який був погашений технічною ортофосфорною кислотою. І після цього було проведено підживлення. В цьому випадку це така сировина, яку не всі мають. Тому, в принципі, можна і раніше я обходився без цього. Фосфорні добрива вони необхідні на винограднику, але якщо молоді кущі посаджені, у вас вони заправлені гарно суперфосфатом, надіюся, хто садив, то заправляв посадочні ями. Того, в принципі, на молодих кущах це не страшно. Старий виноградник бажано підживлювати осінню суперфосфатом під перекопку, під переробку мотоблоком, хто як вже проходить свої міжряддя.
Ну, ось так. Вже хто не провів обломку першу пагонів, треба вже провести, тому що виноградник все-таки втрачає свої сили на те, щоб кормити ті пагони, які ви будете обломувати в подальшому. Тому зробіть це, якщо хто не зробив. Фактично весь виноградник вже почав вегетувати. І досить таки, бачу, цього року, якщо все буде добре, буде Божа милість, будуть гарні результати. Будемо живі, здорові. На цьому буду закінчувати це відео. Всім миру та добра. Слава Богу за все. Будьте здорові!